Вітаю! Записую це відео, даби передати слова вдячності своїм однокашникам, співслужбовцям та побратимам, які зараз, незважаючи на те, що боронять нашу державу, все рівно не забувають про цивільне населення і намагаються допомогти цивільним особам зі світлом, з медикаментами, якось приєднатися до наших зборів на цивільне населення. І це при тому, що вони не так, як більшість з нас, там 3 дні, там, 2 дні, 4 дні посиділи без світла, без води, тепла. Вони кілька місяців живуть у полі без води, тепла, світла, інтернету, звичних зручностей, до яких ми так звикли. І незважаючи на усе це, намагаються допомагати нам, цивільним особам. Дуже вам дякую, хлопці та дівчата, за вашу підтримку і за вашу силу духа.